Тютюнова індустрія переживає часи змін. Цими днями президент Обама підписав закон, який надає уряду більший контроль над тютюновими товарами. Урядове агентство Адміністрація з контролю за харчами та ліками уперше отримала повноваження регулювати, що у свій продукт кладуть компанії і як його рекламують. Однак боротьба далеко не завершена. Виробники цигарок погрожують позовами, а підставою вони вважають порушення першої поправки до Конституції – свободи слова.
I'm proud that the House and the Senate have acted swiftly and in an overwhelmingly bipartisan fashion to pass this legislation that will protect our kids and improve our public health.
Я гордий, що Палата представників та Сенат відповіли швидко та одностайно прийняли цей закон, який захистить наших дітей та покращить здоров'я наших громадян.
Президент Обама сам, за його зізнанням, бореться і переважно успішно з цією згубною звичкою. За його словами, він кинув палити на дев'яносто п'ять відсотків, ніколи цього не робить у присутності родини і не курить кожного дня, втім іноді зривається. Він каже, для нього прийняття цього закону – справа особиста і застерігає молоде покоління від повторення його помилки. Відтак, новий закон надає уряду повноваження регулювати маркетингову політику тютюнових компаній та виробництво цигарок.
After a decade of opposition, all of us are finally about to achieve uh, the victory with this bill, a bill that truly defines change in Washington.
Після десятка років сперечань ми нарешті отримали перемогу. Цей закон є ознакою справжньої зміни настрою у Вашингтоні.
Закон обмежує рекламу цигарок, розраховану на молодих людей, вимагає від компаній збільшити на пачках шрифт попереджень про шкоду паління та забороняє цигарки зі смаковими добавками, які, за словами фахівців, приваблюють переважно дітей.
I'm smoking a
Я курю Camel з присмаком мандарину та м'яти. Вони майже як цукерки.
Крім того, закон не дозволяє використання таких термінів, як облегшені чи м'які, що може ввести споживача в оману щодо їх шкідливості. Виробники віднині будуть зобов'язані позначати всі складники, які містяться у цигарках. Прихильники закону кажуть, що він допоможе врятувати життя чотирьохсот тисяч людей, які помирають кожного року від хвороб, пов'язаних з палінням. За прогнозами фахівців, новий закон має зменшити кількість неповнолітніх курців на одинадцять відсотків та дорослих на два відсотки вже до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Самі ж виробники та законодавці від штатів, економіка яких залежить від тютюнової галузі, боролися проти прийняття цього закону понад десять років.
The United States Senate's made a big mistake.
Сенат зробив велику помилку.
Uh, this is not in the public health interest.
Прийняття цього закону не в інтересах громадськості.
І, напевно, не в інтересах тютюнових компаній, які зазнають подвійного удару. По-перше, їм зв'язують руки, а відтак примушують за це ще й платити. Адже всі витрати, пов'язані з регулюванням їх діяльності урядом, будуть покриватися з власної кишені тютюнової індустрії. Кожна компанія, у залежності від її частки на ринку, повинна буде сплачувати додаткові річні збори. А це, за прогнозами, вісімдесят п'ять мільйонів доларів цього року. Цифра, яка за десять років має зрости до семисот мільйонів. Інший важливий аспект проблеми – що робити фермерам, які десятиліттями з покоління у покоління вирощували тютюн, адже з прийняттям численних обмежень та заборон попит на їх продукт значною мірою впав.
І в першу чергу страждає малий бізнес. Деяким з них довелось піти на компроміс, взявши гроші від місцевих урядів, зобов'язавшись не вирощувати тютюн. Інші відмовляються лишати свою справу.
It was very lucrative to people my age uh, to take the money and go.
Деякі, а тим більше люди мого віку, скористалися нагодою та взяли компенсацію.
It, it would have meant quite a bit of money to me.
Для них, як і для мене, це великі гроші.
But I had a philosophical
Але у мене є своя філософія, і я не поступлюся своїми принципами, не продам своєї свободи.
didn't want to sell my freedom of choice.
За законом, фермери, які скористалися субсидіями, не лише не можуть вирощувати тютюн, але і не мають права надавати свої приміщення для збереження врожаїв інших. Тому господарства просто стоять порожніми, а це означає зникнення робочих місць.
I've always been a hard worker, so the work doesn't bother Very many people that can even do this work.
Я завжди тяжко працював, ніколи не боявся роботи. І не так вже багато залишилось тих, хто насправді може це робити.
Uh, we were some of the last of the breed, white and black.
Ми вимираюча професія.
Втім, тютюнові компанії зброю поки що не складають. Вони вже оголосили про свій намір оскаржити у судовому порядку обмеження на рекламу цигарок, стверджуючи, що такі дії уряду є нічим іншим, як порушенням конституційного права на свободу слова.
The last few days. I strongly condemn these unjust actions and join with American.